У нас Степан Деркач в студии. Приехал из Петр, из Закарпаття.
Ну-ну.
Добрий, добрий вечір, Савік.
Что происходит в Закарпатье?
Мені дуже приємно, що все ж таки ви звернули і на Закарпатську область увагу, що там проходить, бо інколи, здається, такі, складається таке враження, що те, що за горами, не цікавить центральну Україну. У нас також проходять ті процеси, які дивують всі партії, всі політичні сили, які представлені своїми кандидатами на кожному з округів. І також турбує ті речі, що відбувається підкуп, відбувається залякування, і за цим всім стоїть одна кланова сім'я, яка хоче стати монополістом на Закарпатті, яка прийшла до влади і приходила до влади, якщо ми поглянемо в історичний розріз, Мукачівські вибори дві тисячі четвертого року. Це клан Балог, які залякали практично все Закарпаття, які е, від старшого брата передають естафету.
В принципе, мы не очень можем такие прямые обвинения высказывать.
Я говорю ту ситуацію, яка турбує закарпатський народ. І передаючи естафету від старшого брата до середнього, від середнього до меншого, робить таку монополію, яка схожа на ті метастази, з якими треба боротися. Тому і відбувається і підпал е, довірених осіб. Е, до мене звертаються як до депутата, як до кандидата до Верховної Ради, сільські голови, директори шкіл, звернутися до правоохоронних органів. Маючи можливість, я звертаю увагу і до президента. Маючи такого міністра в команді, я прошу вас, Віктор Федорович, звільнити цю людину, яка дискредитує і керівництво держави, і всю Закарпатську область. Тому що ті принизливі методи фальсифікації і підкупу е, жителів Закарпаття, вони поки що домінують. Ви знаєте, що недавно було підпалено хату моєї довіреної особи. Через два дня була побита дівчинка, яка,
Ну, вот это чрезвычайная ситуация. У нас есть кадры этого. Да, вот это, это...
дівчина, яка розносила мої агітаційні матеріали. Через чотири дні побили сотрудника моєго офісу. Тобто ці речі планово відпрацьовані і стимулюються одним кланом, який хоче монополізувати все Закарпаття, незважаючи на ту чи на іншу політичну силу. Зараз вони представляють начебто опозицію, хоча є е, членами команди нинішнього е, уряду.
Так, у нас есть вот как раз о поджоге, у нас есть сюжет. Я хочу, чтобы мы на это посмотрели. Все же это часть предвыборной кампании.
На Закарпатті у довіреної особи одного з кандидатів у депутати згоріла хата. Батьківська оселя палала у Степана Тегзи на очах.
То горіло так, що вже поки приїхали пожарні, то вже пів хати горіло і перекидалося полум'я в цю сторону. Ну, в той час у хаті ночував, трохи далі ночував мій син. Хвала Богу, встиг вибігти на двір.
Причини загорання досі не встановлені. Замикання в електромережі Степан Тегза вважає малоймовірними.
Воно, знаєте, збіг таких обставин, що людина закономірно починає задумуватися, чого не тоді, чого не тоді, чого не так. От, а раптом тут такий момент і при таких загадкових обставинах.
Но официальное заключение, что это было короткое замыкание.
Саме цікаво, що заключення від працівників Ем Че Ес було в той же самий день. Я розумію, чому, тому що нинішній міністр Ем Че Ес Віктор Балога і е, е, сказали, що це завдяки тій старій проводці, яка начебто спалахнула сама по собі. Але е, за п'ятдесят років, поки хата стояла, нічого подібного не відбувалося. Я рахую, що це саме той метод залякування, який вони застосовують для того, щоб залякати інших людей, які підтримують мене як кандидата на даному окрузі.
Пане Деркач, я перепрошую, оскільки це я, ну, трошки бездоказово, я теж бездоказово читаю те, що пишуть вам у відповідь. Ця страшилка на Закарпатті вже нікого не страшить, стара пісня. Деркач говорить повністю бездоказово. Дивно таке слухати, бо адмінресурс і можливість залякувати має той, хто йде на вибори від влади і може наїдати людей і залякувати. І не пану Деркачу розказувати про підкуп виборців, сам бачив, як після служби в церкві від його імені роздавали людям гроші, а у Хусті подачки від нього одержали тисячі людей. Розумієте, вони так само пишуть, як, як, як і це показуєте, тому е, сьогодні я отримав Закарпаття, що пані Королевську приймала влада значно краще, ніж саму владу, що її там зустрічали не як опозиціонерку, а надавали всі можливості. Я не знаю, як цьому вірити, коли у нас немає ніяких доказів, розумієте?
Ви знаєте, що те, що пишуть, не може бути доказами. Ви тільки що бачили ту хату і ту фамілію, яка залишилася без дому. Я знаю, що ті методи, які застосовує ця політична сила, а саме єдиний центр під керівництвом Балоги, це саме прямий доказ того, що є сьогодні на Закарпатті. І не треба відкидати ті речі, які самі про себе говорять. Візьміть виступи їхніх кандидатів, які балотуються на тому чи іншому окрузі. Вони приходять до виборців не своєю програмою і бачення розвитку Закарпаття чи в цілому нашої держави, а з одним питанням: скільки вам грошей треба, на що вам треба, користуючись тою знебожилістю, яка домінує поки що на Закарпатті.